DNIPRO-M. Учасники другої ліги між собою зустрічаються і інтригуюча, безумовно, вивіска. Ну і ось зараз виходить на рандеву від номінальних гостей. І все-таки переграти у такому ближньому ігровому бою Олександра не зумів. Восьмий номер колективу Олександра Андруса. Почали зазначати поєдинок, бодай з огляду на те, що ці команди знаходяться зовсім поруч у турнірному становищі дивізіону. Ну а тим часом заходить перший гол на дистанції цієї сорока хвилинки, друзі, друзі, на Навроцького минулого вікенду одного з аутсайдерів вдалося здолати футбольорам. Нині реалії, що горять нуль один опоненту. Ще один гол від цього суперника. П'ята хвилина, друзі. DNIPRO-M сьогодні добре збирається команда. І Богдан Сасовський, шістдесят дев'ятий Богдан Косолов, вісімдесят перший Андрій М'ясоєд, без номеру Олег Мосейко, головний тренер команди футбольорів Віталій Нестерук. Залишається з м'ячем Коваль і у бровку розвертає, є простріл від Андрія М'ясоєда, відбиваються суперники. два у два відповідають Коверга на пару з Приходьком, також примчав Тепляков до цієї атаки. Протистояння лідерів другої ліги вже невдовзі відбудеться о сімнадцятій п'ятнадцять. Чача Рабона. А момент на перший гол Сасовський. Три фоли у футбольорів. Цей третій фол записує Олександр Нерівний до пасиву команди. Антон Проценко грає на Нерівного, Нерівний. Відіграв один дотик і Проценко повернув йому зараз. І ще одна передача для Антона Проценко. Він спиняється у воротах. Зі стартом п'ятнадцятої хвилини футбольори, друзі, забивають вперше. Один.
Аж їх двоє проти Приходька. Той ще раз пас на Теплякова. Футбольори на чотирьох фолах втратив від і компанії R-CUP дев'ятнадцять у другій лізі. Як він рятує цю команду. А гол команда забиває при своїй наступній можливості. Це Максим Головко робить дубль. три один. Правий Тепляков по відношенню до Богдана Сасовського. Рефері дістає жовте світло для представника Дніпро-М під тринадцятим номером за маніжкою. До Богдана Сасовського. Головко змагається Навроцький проти нього. Не можна фолити Владиславу. П'ять фолів у команди. Тепляков. Тепляков просунувся між двох. Ну і момент на хет-трик. Тепляков, який і дві результативні передачі віддає на дубль Головка, плюс ще й сам забиває. Фол з боку Максима за, друзі, сімнадцять секунд до перерви. І цей гравець, який вирішує біля чужих. Тайм номер два розпочався на дистанції звітних баталій з другої ліги. Один із двох центральних поєдинків цього дивізіону у межах одинадцятого туру. Гол Дніпро. Дмитро Куверга. Діагоналісіма. Йому вдається за Головко. Навроцький прот. Владислав на пару з партнером. Мосейко м'яча відібрали у Головка. Втрьох вибігають футбольори. Дейнека ще вчинить назад. Але дивимось. Навроцький, Навроцький і Головко. Сюди до нього підтягується вкрай Коверга. Максим. До вісімки доводить Дмитро Приходько. Далі на Дмитра Ковергу проти Владислав Навроцький. Знає йти повз опонента, вирішувати на користь команди. Гол Дніпро-М продовжує відриватися. П'ят. Козовов. Коваль. Кирил Коваль. Йшло його зміщення і направо зворотне рішення є Кирил з лінії штрафної зони по центру Коваленко увів Вадим Суліма. Він п'ятим підключається до цих атак своєї команди. тридцять восьма хвилина стартувала. Нерівний. Відскочив м'яч від Андрусенка. Ну і знову по порожній. А тепер, друзі, м'яч опиниться у воротах. Дмитро Приходько. На тридцять восьмій. Дубль.
Ці поєдинку. Андрусенко низом, і от Кеп показує більш молодому, як треба виконувати гол. Такий злий, злий м'яч від футбольорів. Такий злий, злий м'яч від футбольорів. Навряд чи він врятує від поразки, але два шість. Забиває Кеп із дабл пенальті.